Ось всім привіт, мої морисята! І це <laughs> нова розпаковка. Давно у нас не було вже розпаковувати на нашому каналі. Але давайте возобновимо цю традицію і розпакуємо новий Kinder Joy. Цей Kinder Joy от прям сро... тютелька в тютельку тільки що вийшов недавно. В общем, це Kinder Joy. От пам'ятаєте, було Kinder Joy е, Гаррі Поттер, а це Очень странные дела. Боже, як я його чекала! Я з моїми друзями просто дуже раді. Я буду збирати колекцію, але в магазині, прикиньте, я знайшла тільки один Kinder Joy, все розібрала. Давайте розпаковувати. В общем, тут написано, напевно, напевно, очень странные дела. Очень странные. Тут игрушка. Тут шоколад. Сначала вкусняшка. Oh my God, вона в мене трішечки розтаяла, але стандартна вкусняшка для Kinder Joy. Ой. Имеется, ну, очень большая, дуже велика е, колекція цих фігурок е, ф- міні-фанкопопок і Kinder Joy. Але, напевно, більше всього я хотіла Демогоргона. Це от він. Ну і ось її. Правда, забула, як її зовуть. Ну, а про ось такі серебряні я вообще молчу. Це буде дуже класно. Погнали розпаковувати? Нічого не бачила. Па-ба-бам, барабанний дроб, і ось хто мені випав. Вообще, мені попався Майк Віллер. Не то, щоб я його хотіла. Ех. Демогоргона, я тебе виб'ю. Якщо хочете ще розпаковку ось таких кіндерів, ставте лайк і підписуйтесь. Всім bye-bye, дякую за перегляд. Підписуйтесь.